Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка No Players Online. Да, нікого немає в сіті. Якось е, так надоїли, ну, не набридли м, та стратегія з островом, просто треба зробити якийсь перерив. В принципі, я вже зробив тиждень перериву, да. І захотілося в щось друге пограти. Ігрушка то є хорорьок. В Steam її повної версії немає. А, а ігрушка, то є демка. Почекай, що так голосно? То є демка в стилі якихось там дев'яностих років, щось наподобі того, що ми заходимо на сервак, де нікого немає. Ми заходимо на сервак, де нікого немає, і граємо самі. Автори гри. Давай подивимося, хто там з авторів грів. І на тому нікого немає, відбувається якась херабора. Адам Піпі. Адам Піпі. <laughs> Так. Наша ціль то захватити флаг. За, за, захватити прапор. От щось наподобі того. І знаєш, в чому прикол? А, та ігрушка вже давно є, насправді, а в Steam, як я поняв, вона недавно появилася і нею вирішили зайнятися, того що... А, того, що то лише демка. От дуже дивно, що є лише демка. М, да, от, то все було коротко про ту ігру, а тепер той. Острів буде, острів обов'язково буде, острів ми будемо проходити. А, але трохи треба зробити перерив того, що після стріму, бляха, після стріму взагалі біда була, у мене голова прям квадратна була, так, бух. Я взагалі не мав бажання нічого записувати, ні нічого такого. І ще би нам треба подивитися якісь нові ігрушки, певно, що будуть скоро виходити, того що а, зазвичай як є, от коли немає що знімати, от коли немає що знімати, якась херня постійно є, то далі після того до хера годних ігрушок появляється. От прям до хера, от ціла купа появляється, то цікаво, цікаво. Ну, добре, No Players Online. І да, відосиків тиждень не було, того що біда прям. Якось так, знаєш, не хотілося знімати, що просто ужас. Ну от прям не захотілося. Так, Джон, Джон Мулард. Більше шести місяців, Сара. Гість, війти. Я не знаю, давай за Мулата пограємо. Пароль. Давай. Бляха. Я думав, я вгадаю. Ладно, пішли гость. Давай зайдемо як гість. Війти, давай. Заходь. Ви вийшли як гість. Ага, то в нас ПКшка, да? То, типа, ми як зайшли на свій той. Добре, що тут є? Друг сапер. Якийсь чат. Настройка, текстур. Кого? Текстовий редактор. Фонова музика. Коротше, добре. Давай зайдемо сюди, подивимося, що то є. Давай подивимося сюди. двадцять шосте нуль перше. Сапер. Кстати, якщо ти не знаєш, як грати в сапера, то дуже easy. Е, на кіко я помню. От дивися. Я тепер тикнув десь, і отут буде сто відсотків бомба. Отут буде сто відсотків бомба того, що а, от та одиничка, що є, вона тобі показує, а, де в радіусі клітки буде бомба. От дивися. В радіусі одної клітки буде бомба, то сто відсотків вона тут буде. Можна сюди спокійно ставити флажочок. Дальше друге. В радіусі одної клітки теж буде бомба. І тут в радіусі двох.
Бачиш? От в радіусі двох, значить, тут теж будуть бомби. І от таким нехитрим способом ти собі дивишся, що де є. От в радіусі трьох, е, то есть, в общем, ти поняв. От бачиш, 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 бачиш. Ладно, давай подивимося, це все, що є. Чекай, це що тут є? Проводник якийсь. Давай зайдемо в проводник. Загрузки. Кого, блядь? Картинка, давай подивимося картинка. Картинок немає. Документи, що в документах? двадцять мін, новий файл. А я тут можу поміняти? На нуль? Да? Да? Ну, ігрушка, якщо чесно, взагалі за другою, але ми зараз зайдемо і подивимося. <laughs> Я виграв. Добре, ти хто? Не в мережі. Добавити друга. А я не знаю. Немає, ясно. Так, ще раз. Не в мережі. Юзер. Ясно, тут теж нічого немає. Давай зайдемо в настройки. Ага, тут звук, графіка і вся остальна херня. Окей, добре. А сюди? Інтернет. Підключення. Бляха. <laughs> Через, через той, через домашній, да? Окей, інтернет connecting. Підключення йде. Ну. І що далі? <laughs> Я не знаю, чи ти чуєш звук, але там прям все, там біда. От той, знаєш, старого Wi-Fi так думаю, за закладка загрузка. Ти хто? Ну, давай відкриємо. Цікаво, а він мені знайде то, що я то? Давай а, створювати разом. Найкращий той. Про релізи й обнови. Кого, бляха? Давай релізи й обнови подивимося ігри. Рибалка з ножами, кряк, шо, бляха, муха. Рибалка з ножами? Що? Почекай, я взагалі другу ігрушку скачував, то якийсь симулятор Windows дев'яносто вісім. Ну окей. Окей, що далі? Добре, ми тепер керу... Що, я буду в рибалку з ножами грати? Давай подивимося спокійно. Серйозно? То така ігрушка, бляха, на той? Хе. Добре, і що далі? А, ясно, коротше. Ладно, я, я взагалі не за тим сюди прийшов. Почекай, нам треба знайти ту ігрушку. Нам треба знайти, так, ну що, геймери. Звав, це дуже. Що таке рибалка з ножами? Назад, почекай. А десь має бути та No Players Online. Кряк двадцять днів літа. Добре, давай назад. Стоп, а якщо я той найду? Якщо я напишу? No Players. Найде щось? Ні, ніхера немає. Окей, назад. А, де? Де назад? Почекай секунду.
Загрузка нет. Домой. Окей, вот так от. Якщо чесно, у нього досить скоростний інтернет ще виходить. Новина, тринадцять градусів, юзер, ворчат, закладки. А, а, підключитися. До чого підключитися? Home World ай ді Connect, ясно. Давай подивимося. Стоп, ні, за-, закладка. Ну давай зайдемо в закладки, нам треба знайти ту ігрушку. Ще, ще так, правила і об'яви, форум гайд дизайнів. Це що таке? Фулдіка. Швидкий заробіток, не можу відкрити деякі пости. Ой, якась херня, почекай. Додому. Так, а стоп, а де мені ту ігру знайти, за яку я сюди йшов? Закладка. Окей, то лише тут моя закладка. Новина сьогодні. Приносимо свої, добре, все. Ворчат, ти хто? Ясно, то у нас є, добре. Ну, давай зайдемо сюди, нам певно, що сюди треба піти пограти. Запрос в друзі. Окей, мені прийшов запрос у друзі. Почекай, де мені той? А де мені... Вот, ворчат. Давай подивимося, хто то за запрос у друзі. Добавити друзів. Все, я добавив, добавив друзів, окей. І що далі? Так, давай подивимося, що там ще є. Давай подивимося кряк. Отут дві ігрушки, дивися, мигають. То, певно, щось там... Тут є ще попередня стра-, е, сторінка, да? Ага, ясно. Ну, давай скачаємо кряк, подивимося, що то є. Так, що там пише? Кряк, розблокірований регіон, дата виходу, скачати. От сюди скачувати. Давай подивимося. От, бляха, знаєш, давно інтернет був такий дуже цікавий. Можна сказати, не підконтрольний нікому. Без цензури, можна було кидати все, що хочеш туди. І от якийсь тому був вайб, знаєш, свій. А от тепер в інтернеті все дуже все жорстко, дуже компанії то все захватили і так далі, тому подобне. От, знає, ти знаєш, про що я говорю, я тобі говорю про той старий інтернет, де все. От прям то довго грузиться, якусь картинку скачати прям довго треба чекати. Ти, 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 ти з таким тим... Так, введіть код з диском, щоб актив-, активувати гру. А де? А де код? Не найдено так, почекай. Мені треба код. Аудіо? Нет. Назад. А, графіка нет, мені треба кряк. Redmi. Давай прочитаємо Redmi. Згенерувати. Так, давай подивимося. А, п'ять п'ять шість вісім сім дев'ять нуль один п'ять. Відправити. Ліцензія підтверджена. Дякую за покупку. Вот, так би нараз. Добре, давай сюди. двадцятий день літа. На-, нажміть пробел, щоб продовжити діалог. Давай нажмемо пробел.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Дуже, я не знаю, як переводиться Август, ладно, давай далі. Університет Кенлі. Я- якийсь час ми си- якийсь час після полудня. Ахрххх. І з чого я вирішив, що мені потрібно записатися на цю літню програму? Мен... Мене зву... Що, що такі помехи ублюдські? Мене звуть Пак Джо Хокінг, мені двадцять три. Я студент магістратури. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, коли останній раз мені було потрібно ходити на лекції і готуватися до екзаменів. І навіть зараз, на літніх канікулах, я знову сижу в кабінеті. Наступне літо е- потрібно посвятити собі. Просто нічого не робити для р- різнообразія. Ах, про що я? Е, мені потрібно писати диплом в наступному році. Добре, це проблема будущого мене. <laughs> Допоки мені потрібно досидіти цю пару. Містер Пак, хватить вітати в облаках, з- з- зберіться. Використовуйте стрілки, щоб переміщатись приціл. Е, коли приціл стане жовтим, нажміть на пробел, щоб взаємодіяти з елементом. Окей. Давай. Опа. Бляха, поміха прям люті. Мені здається, він відрубив. <laughs> Мені здається, він відрубився. Добре, той ще живий. А, давай нажмемо на того. А, містер Сон знову об'явив ту же главу, що і на минулій, на минулого тижня. Здається, він нікому не, не розрішає сказати йому про це. Окей. І все? Опа, опа, вікно. Здається, на вулиці туман. Мені здається, скоро, скоро піде дощ. Все ж таки сезон дощів ще не закінчився. І що? А, от появився той. Ахрххх. Все добре, давай. Я так хочу спати. Не треба було мені брати в комнату а, в общазі. Там все рівно так шумно, там завжди так шумно по ночі. Хоча тут тихо і спокійно. Я просто прикрию очі ненадовго. Ну. Три крапочки. І що далі? Вставай, Соня! Я не Соня. Я Ігор. Твоя лекція закінчилася час назад, дурачок. Чорт, я що, проспав всю пару? Ну, не знаю, як ти, а я йду. <laughs> Якщо тобі подобається торчати в пустих кабінетах, твоє діло. Хто це? Здається, вона не із моєї групи. Вона вроді хороша. В будь-якому випадку мені краще піти, допоки не почався дощ. І це хорор? І ото хорор? О, вход в університет Кенлі, сімнадцять нуль нуль. Цикади глушать шум дороги позаду вас. Ви входите із охолодженого кондиціонером е, здання, і вас відразу окутує удушаюча влажність. М-м, на щастя, по лужайці перед входом гуляє легенький вітерок. Чорт, на вулиці жарче, чим я думав. Скоріше прийти додому і сходити в душ. Цікаво, хто була та дівчина? Схоже, вона пішла. Напевно, кудись дуже спішила.
Окей, добре, а де хорор, бляха? Де є то той мій цімбор, що мені в друга, до- той друг, що мені в друзі добавився? Де він є? Запросив друзя, вернутися назад. Привіт, дякую, що прийняв заявку в друзі, та нема за що. А то не я печатаю. Ти хто? Він зразу мені відпише? Да. А я ку... Куїні. <laughs> Побачив тебе у форумі і рішив добавитися. Ну. Я хочу зграти з тобою в одну гру. Дальше. Звучить жутко. Ні, нічого жуткого. Добре. Просто. У мене немає друзів в сіті, у мережі. Угу. Раніше були, але вони. Бляха, що ж такі помехи люті? Раніше були, але я не бачив їх уже дуже давно. То, то, тому я шукав нових друзів. Добре, окей, пішли пограли. Диви, з закритими очима печатаю. М, Добре, в яку ту гру хочеш заграти? М? М, Коротше, я знайшов сайт з альфа-тестом якогось шутера. Ну. Я майже впевнений, що розробку гри при, призупинили, но. Но. Печатай. Ссылка на, на, на скачку, ссылку, щоб скачати, все ще працює, тому ми можемо зіграти. Давай, де закритими очима печатаю. Це просто обичний шутер? Ну. Давай. Бляха, довго він печатає. Нет, нет, нет. Це типа гри захвати флага. Ну. Ну, мені, якщо чесно, плювати на флаги. Я граю ради убийств. М, дуже цікаво. Ну так, що? Не хочеш зіграти? Добре. Звідки мені її скачати? Добре, давай ссылочку. М, я пришлю ссылку. Добре, давай. Кидай. Давай перезайдемо. Давай зайдемо сюди, скачаємо той. Що ти ще там пишеш? Просто створи кімнату, а я до неї доєднаюся. Окей. А, давай скачаємо. Та все, почекай, мене там скачується. Вот вона є. Прекрасно. Ну, цікаво, що він там ще написав. Flashing Memory. Супер. Так, почекай. Де є та собака? Вот. А, і, і можеш не ставити пароль. Цю гру абсолютно ніхто не грає. Ну так а нахер ми в неї будемо грати, альо? Так, загрузка. Давай захват флагів подивимося. Так, мені треба створити кімнату, да? Вона прям вікно і буде? Ні.
От цікаво, як було знати той пароль від того. То що у мене тут таке? А ні, то там є. Так, створити кімнату. Стоп, а є список кімнат? А як мені вибрати? Навігація, так. Вот. Список кімнат. Кімнат немає. Добре, створити кімнату. Задати ім'я, ім'я для кімнати. Моя... Вот. Ні, стоп, бити байдика треба написати. Почекай. Е, де? Почекай. М, вот. Б... Почекай. Б, Т... Байдики. Прекрасно. Enter. А, розмір кімнати. Давай роз... задамо розмір кімнати. чотири. Ні, давай, давай самий більший поставимо, скільки можна. Самий великий, почекай. десять? Ні, один. дев'ять? Да, давай дев'ять. Окей. Нажміть Enter. Так, настроїти карту. Давай настроїмо карту. Єдиної в щелі створити кімнату. Окей. Підключення до гри. Ну. Загрузка даних. Бля, ну то вже май жутко стало, я тобі скажу. Так, захват флага, окей. І що, я можу стріляти прям? Да. Перезарядка, окей, нормально. Погнали. Де є, кстати, той чоловік, який повинен до нас доєднатися? І реально нікого немає онлайн, прикинь? Так, бігати я можу, скакати я не можу, і присідати я теж не можу. І що далі? Окей, той глухий кут. А де та собака, яка мала до мене приєднатися? Де наш той друг? Ну, ну от атмосфера така жуткувата, я тобі скажу. От не дуже приємно мені грати. От знаєш, ті піксельні, піксельні хорорки, от самі ублюдські, які можуть лише бити. Того, що м, ти не видиш усієї картини і ще частину додумовує мозок. От не, ж, не один монстр не буде такий страшний, високополігональний, як якась е, ублюдська херня. Так, візьми прапор. Ви захватили прапор. Добре. Пішли віднесемо його назад. От серйозно, ті м, піксельні хорорки, от то ублюдство, прям, якщо чесно, того, що той. Того, що ти додумовуєш собі багато сам. От, наприклад, ти видиш якогось монстра от десь там у херні, і він буде набагато страшніший, чим, а, чим, а, ніж той. Ніж щоб його було понятно, щоб його було видно нормально і все остальне. Добре. І що? О, приєднався до гри, прекрасно. Так, а оружку ми можемо міняти? І що, і де він є? Давай ми його захерячимо. Де є та собака? Я йому зараз кабіну наб'ю. В когось черешня буде набита, ти хто? Грамофон появився.
Якісь поміхи. Мать твою. А то вже сикотно. Ладно, пішли. Пішли подивимося, де є та собака. Поклав. Нахіра він мені грамофон поклав? Зараз він від мене стабзить прапор. От я тобі серйозно кажу. Цікаво, я стріляти можу скільки захочу? Да. Окей. І що? І де він є? А чого так темно? Фонарик у мене є? Ні, фонарика немає. Я лише з тим одним пістолетом ходжу, да, тут є перезарядка, навіть якщо обойма повні. Повні. Одиничка, двойка, тройка, нічого немає. Скакати не можна. Ладно, пішли. От ще один прапор. Пішли заберемо. Стоп, так він же ж до мене приєднався. Мать твою, ти що, дурачок, блядь? Собака, прикинь. Я би так не шуткував з людиною з пістолетом. З людиною, у якої є пістолет. Цікаво, що буде, якщо я впаду? Ну ладно, провіримо то далі. Провіримо то далі. Так, я захватив флаг, добре. От я тобі кажу, поміхи більше вже стали. І нашого чела немає все рівно. А чому я пароль не поставив? Треба ж було піти проти правил, поставити пароль нормально. Опа, сюди можна йти. Тут же ж було закрито. Да? Ладно, пішли ще за тим. Пішли ще за одним а, прапорцем. І? Слабак. Сиканув, бляха, прикинь. Хотів мене налякати. Лох. Ладно, пішли за, за прапором. Я, якщо чесно, його навіть не замітив. От графіка настільки ублюдська і настільки темна, що я його навіть не замітив. Та що я сюди постійно ходжу? Нам сюди треба. Пішли ще вкрадемо прапор від нього. Все, вже більше ззаді не появиться. Ото коли він ззаді появився, о, да, то було сикотно. Ну, а от тепер я зовсім, ну, типа, похер. І що далі? І це все, два скрімаки? Два скрімери і все? Мені вже надоїло прапора туди-сюди тягати. Окей. Ну от помеха вже більше, помеха вже гірші стають. Давай доженемо той прапор. Так, помилка триста двадцять п'ять. Причина: додаткові не хватило пам'яті. Відправити відзив. Отзыв, да. А ви що думали, собака? М-м, так, розробка гри тимчасово призупинена у зв'язку з, ос- з особистою втратою кого, затронувши нашу команду. Це фору так, добре, відправити, все. Окей, ти я поняв. А що ж в смислі? А що, що за херня? Помилка, невірний формат елемента, вивод строки. Угу.
І що далі? Окей, давай нажимай окей, нахер ти се дивишся. І закрити я то теж не можу. Ну окей, ну такий собі хорорьок, якщо чесно. Ну, на любителя, дуже сильно на любителя. Звісно, я його ще не пройшов до кінця. На ком... Ну, так, ваш комп'ютер зіткнувся з критичною помилкою і потрібно перезагрузку. Завершено двадцять два відсотки. Добре. ем це дев'яносто три Home Edition. <laughs> Окей. Бляха, двадцять дві минути вже пройшло дуже скоро, якщо чесно, проходить, е- проходить той. Я не знаю, кстати, коли буде стрім по острову, певно, що ми його десь запустимо. Але я ще не впевнений, коли. Ну, от все, вінда по пізді пішла. Да, No Players Online. Да? Чи що там? Да, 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 от видиш, е, у мене мишка немає, от там знизу. От там знизу пише No Players Online. Добре. Все? Все, ми перезапустили вінду. Треба війти як гість. А все, а я все. Окей, а чого я не можу війти як гість? Алло. Так, пароль не добрий. Добре, тут якісь помилки вискочили. Ну, і що далі? А, а не треба було піратку качати. А ти що думав? Скачав піратку з торрента, то й тобі маєш. Так, давай, виключити. <laughs> Ладно, давай ще раз запустимо. <laughs> Я думав, комп виключити. Я думав, виключити комп, а воно прям з ігри вийшло. Надіюся, то збереглося. Нормально, нормально. Я думав, він, він виключить комп, щоб, типу, ту херню не робити. Ладно, давай. <laughs> Давай зайдемо ще раз. Адам Прі. Окей, все я поняв. Та давай. Звук Віктор Карус. Кого, блях? Ну. Я не знаю, чи були в тебе вінди. От а, для в мене сама перша вінда, яка була, то, яка була, то от, Windows ікс пі був. От я не знаю, він мені так сильно подобався, я навіть на сімірку не хотів переходити. От далі дуже довгий період часу була сімка, якось а, Віста і той. І восьма вінда, да, здається, восьма була, вообще мимо сторони пройшли. У мене була а, екс пі, сімка і сразу десятка. І от тепер десятку перестають а, двадцять п'ятого числа повністю той обслужувати, двадцять п'ятого жовтня, здається. Да, і прийдеться перейти на одинадцятку. Він, він мені так не подобається, що то просто ужас. У мене десята вінда тепер стоїть мені прекрасно. Але, бляха, той, все добре. Давай, заходи. Так, а добре, а що мені робити? Ну, окей. Мені треба пароль ввести, да? Ну, тут є якісь цифри, почекай. Т, С, Н, Т. Кого?
Але то бред. То будемо дуже довго вводити. Певно, якась херня повинна статися. Так, а що тут є? Ага, він... Ясно. М-м. Давай напишемо Сара, я не знаю. Давай напишемо Сара. Сара. Недобрий пароль. І що, ну, і що мені з тим робити? І? От то все, то демка закінчилася на тому. То є демка? Все? Вийти як гість не можна. Пароль ми ніякий не получили. Ну, певно, що да. Певно, що то все. От такий міні-хоророк получився, да? Можливо, я щось, можливо, я щось не знаю, подивлюся ще. Да, більше нічого не відбувається. Війти можна, закрити і вийти. Все. Наш комп здурів. Да. Нічого, на тому завершено. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.